Давайте, слухай, це буде швидше. Рівно два роки тому, двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, на третій день Майдану, було вщент знесено наметове містечко Одеського Євромайдану. Ми чули багато разів від влади, що всі винні будуть покарані, що, е, значить, представники Майдану прийшли до влади і, е, ми можемо на них розраховувати в такому ключі. Але по факту те, що ми бачимо зараз, що жоден міліціонер, який зносив, е, Майдан, не був звільнений через це. Ми вже збиралися під міліцію, ми вже спілкувалися з представниками прокуратури, ми вже робили декілька, декілька заходів для привернення уваги журналістів, зокрема, е, минулого року. Так? Ми вже намагалися розбити наметове містечко. Ми сьогодні розкла-, розкладемо тут сто двадцять шість таких знаків питання, щоб отримати відповіді від влади, чому ці люди досі не з-, не, не звільнені з лав і коли це відбудеться.
Мы хотим вместе с активистами привлечь к этому внимание. Мы хотим сказать, что да, мы за смену этих полицейских, которые принимали участие в разгонах. Да, мы за то, чтобы были служебные расследования. Да, чтобы вместе с этим, и чтобы наш голос тоже был слышен э, в Министерстве внутренних дел, э, что мы поддерживаем это движение, что мы хотим, чтобы было это служебное расследование, и чтобы оно было объективным, и чтобы людей, которых нужно снять, чтобы их сняли.